Всім привіт! Розкажу вам таку історію, яка з нами трапилась вчора. Це була треш-історія. Ну, по назві ви вже зрозуміли, що трапилось, та мого сина вкусив чужий собака. Отже, отже, як все сталося? Вчора вечором, десь година восьма вечора, ми вирішили, що піти трошки погуляти перед сном, перед вечерею, тому що ми тепер вже лягаємо трошки швидше спати. І йшли ми в парк, і на тротуарі стояла якась жінка, розмовляла.
Мам.
Виявилося, що вона стояла з собакою, вона, він був на шнурку, але шнурок був занадто довгий.
Тут якась піца лежить.
І першим йшов мій син, тому що там було якби зайнято місце. Вона стояла з якимись людьми розмовляла, відповідно, ми їх минали. І минаючи її, перший що йшов мій син, він проходить, собака просто бере і кидається на дитину. Я в шоці. Коротше, я розгубилася, та чоловіха що робить, бере. Ті люди, до речі, з якими вона спілкувалася, вони беруть, сідають в машину і без до побачення не серматер. Вони просто беруть і їдуть, як ні в чому не бувало, нібито вони нічого не бачили. І та чоловіха бере собаку і також тікає.
Яку собаку хто бере?
Коротше, я розгубилась, тому що я перевіряю дитини, ну, наскільки там сильний укус. І тут бачу, що... Так, перепрошую, нас перебили. І плюс ми ще щойно зайшли до нашої педіатри. Вона подивилася ранку, сказала, що все заживає досить непогано, продовжувати пити антибіотик і так далі. Отже, розповідаю далі. Одним словом, я поки перевіряла свого сина, наскільки там сильна рана, бо я, я реально я так перелякалась, не знаю, мабуть, більше, ніж він. Е, та чоловіха бере свого песика ближче за поводок і починає втікати. І я їй кричу: зупинись, тому що я не знаю її, я її навіть не бачила. Перший раз її, ту собаку там бачила. Бо переважно, як тут у нас в нашому містечку, один одного, ну, не один раз, а разів, ну, з десять бачимось, там, вітаємось навіть і так далі.
Я викину або я хай викину, або тут какашка.
І я її зупиняю, кажу, дай мені свої дані для того, щоб,
Десь як
для того, щоб перевірити м, собаку. Тому що всі люди, які мають в Іспанії песики, вони мають мати на них страховку. Це перше. І друге, це мати всі прививки, повністю всі, які там є заплановані для собаки, отак як і діти. І я в неї починаю просити її дані, вона починає втікати і каже до мене, він нічого йому не зробив. І вона не говорить навіть, дитино, тебе там щось болить, свербить, хоча б просто, щоб зупинилася і подивилась, чи, чи все окей.
Міра, мам, я маю кров.
А, Іха, що ти зробила?
<laughs>
Одним словом, я вже навіть почала була підкрикувати, бо я їй кажу, у мене спрацювали нерви, все.
Ти старий.
І вона каже, хочеш, я тобі залишу тільки свій мобільний телефон, більше нічого я тобі давати не збираюся. І вона мені дала номер телефону, я прямо, добре, що я додумалась, передзвонила, чи номер є достовірний, так, він правдивий був, і, і все. І на тому наші треші, як кажуть, не закінчились, тому що ми пішли в медико. Зразу приїхав мій чоловік машиною, ми поїхали в медико. Я без медичної тархети, без нічого, без сумки, без грошей. Пішли ми туди, лікар запитав мене, який, яка раса собаки була. До речі, я вам поставлю фотографію тут.
Я не маю кишені.
Яка собака? Виявляється, це є собака пелігроса, якби небезпечна. І тут в Іспанії по закону вона має ходити весь час в наморднику. Чого ця собака йшла без намордника, знає тільки та сеньора. І, і все, він подивився, він написав акт про укус дитини. І також обробили рану, відправили нас додому, виписавши антибіотики. Та, син? І далі ми поїхали шукати відкриту аптеку. Але це вечір, все закрито, нічого знайти ми не можемо. Ми їздили, де ми тільки не їздили, щоб знайти цей антибіотик. І також вони нам сказали піти в поліцію для того, щоб вони знайшли ту жінку і зробили перевірку собаки. Ми вчора також, поки я все пояснила тому поліціянту, що я від нього хочу, що я взагалі до нього прийшла вечір. Людина, мабуть, була вже втомлена, ледве соображала, що я йому хочу донести. Тим не менше, він заяву прийняв. І сьогодні вона мала зранку прийти з собакою для того, щоб подати всі документи. Дітки, нам вгору! А, які мурахи великі!
А чого вгору ми і так і туди, і туди?
І от зараз ми з дітками після нашої педіатри йдемо, запитаємо, чи вона взагалі була і, і що там з собакою. Ну що ж, у нас вже наступний день. Отже, так як я закінчила. Вчора я ходила в поліцію, тому що мені все ж таки було дуже важливо не так, як то кажуть, наказати цю господиню того собаки, як переконати, що з псом все добре. І що по протоколу він має всі прививки, і цього мені би було, в принципі, достатньо, тому що ми приймаємо антибіотики, як нам сказала наша педіатра, тобто укус не є дуже такий великий, там не робили ні швів, ні нічого, тобто проп'ємо антибіотики, на тому розійдемося. І я просто хотіла для себе переконати, що дійсно так, що собака має всі прививки, щоб мені дали на це докази, тому що е, тут, знову ж таки, по процедурі, якщо така ситуація стається, як мені в поліції пояснили, е, дані даного собаки мають відправити в центр, медичний центр ветеринарний в Мадриді, який знаходиться, для того, щоб вони взяли аналіз крові собаки, перевірили і тому подібне.
І, і все. І на тому ми би розійшлись, і я би про все забула як страшний сон. Тим не менше, вчора, коли я прийшла в поліцію, щоб запитати, чи була ця пані з собакою, чи вона подала всі документи на нього, чи ні, е, той чувак, який там сидить, е, він мені сказав, так, вона була, але я документів не бачив, тому що її приймав мій компаньєро, який працює зранку, тому що він працює після обіду. Я кажу, окей, але подивися, будь ласка, там, ну, якщо є документи, це все має бути поліцією задокументовано, тобто виходить так, що я поліцейського вчу, як йому працювати. І я була від того трошки така шокована, тому що, ну як таке може бути? Блін, я прийшла і йому розказую, що йому треба зробити. Я кажу, подивися, будь ласка, чи є занотовані всі його прививки, ті собачі, тобто, що він має повністю всі прививки. І він почав шукати і каже, тут нічого немає, ні ксерокопії, ні, ні внесено в комп'ютер. Тобто його напарник, який працював зранку, він просто подивився на ту пані, яка прийшла, не знаю, що він ще дивився, і на паперчику написав просто своєму цьому, з ким я розмовляла, типу, окей, вона була, документи на собаку приносила. Все. Все. Я кажу, ви що, жартуєте? Як таке може бути? Ну, покажіть мені доказ, тому що, ну, так поліція не має працювати. По-перше, та чоловіка, вона має заплатити величезний штраф. Тому що, як я вичитала в інтернеті, тому що я не цікавилася, я тільки зараз почала то дивитися, це є раса Bull Terrier. Вона є тут, вважається, по цілій Іспанії, немає значення, яка провінція, вона вважається расою небезпечною. Тому в людних місцях ця собака має бути весь час в наморднику. Ця собака в наморднику не була. Так, вона була на повідку, повідок був занадто довгий, тому вона дісталась до мого сина, який проходив по тротуару поруч. І, і це мене так теж, я кажу, як? Немає ніяких даних собачих. А я кажу, а що ви відправили тоді в Мадрид для перевірки про пса? Він каже, ти не турбуйся, собака буде під наглядом два тижні, через два тижні господиня собаки має завести його до ветеринара на перевірку. І тут мене накрило. Тому що я кажу, слухайте, це не мій син собаку вкусив, що треба за собакою дивитися, а навпаки, собака вкусила мого сина. То як я маю тепер два тижні слідкувати за поведінкою своєї дитини? І я не розумію. І цей поліціянт, напевно, почав трошки розчехлятися, що він щось говорить, ну, якісь дивні речі, тому що мені, як мама, це і не зрозуміло. Я кажу, добре, сьогодні мій син, завтра вона піде гуляти з тим псом, і завтра може бути значно менша дитинка, якби така буде проходити навіть з мамою за руку там поруч, і той собака кинеться на неї, і він може зробити ще гірше тій дитині. Тому що, кажу, мій син досить високий, і вона йому попала просто якби в стегно. І за рахунок того, що були шорти і там кишеня накладна, так як я потім оглянула, відповідно, укус не був настільки сильним. Він був, ну, укус є, кров вийшла, але терпимо.
І одним словом, я почала настоювати, що я маю знати точно впевнити, що весь е, процес прививок собака пройшов. Тоді я тільки заспокоюся. І той поліціянт, він мені пообіцяв, що він все це розізнає і вечором мені подзвонить. І тут одинадцять тридцять ночі мені поступає дзвінок від нього. І вуаля, собака не має жодної, жодної прививки від дві тисячі восьмого року. Я була шокована. Як таке може бути? Це не можу без емоцій говорити про цю ситуацію, тому що вона мене вибісила. Вибісила в першу чергу е, такою нетактовністю поліції, тому що я ніколи не сподівалася, що вони можуть так тут халатно до такої ситуації віднестись. Тобто, як виписати штраф, там на світлофорі, у нас був поломаний світлофор, розумієте, прийшло штрафів більше ніж сто п'ятдесят людям на одному світлофорі. Тобто сказати, що світлофор поломаний, вони подумати про це не могли, а штрафи повиписували. Ну, то таке. Але коли дитину мою кусає собака, собака небезпечної раси, і вони кажуть, нічого. І я в шоці. Одним словом, зранку я пакуюся, їду знову до них. Я кажу, так, дайте мені всі папери е, з підписами, з тим всім. Я просто, я то так просто не залишу. Тому що, кажу, якби собака мав всі прививки, я би, можливо, подумала, там, що він здоровий, дитина здорова, все нормально, пропили антибіотики і все. Прививок немає, тобто це і безвідповідальність, по-перше, господині даної собаки. Без намордника, довгий шнурок і жодної прививки, шокована. Як таке може бути? І, і все, я приїхала сьогодні туди, там вже була інакша жінка на зміні. І я ж такого ставлення до себе теж не мала ніколи, тому що вона мені, вона побачила, що я іноземка, що в мене не є настільки хороша іспанські, іспанська мова. І вона просто почала якби, ну, типу, то вона мені пояснює, я їй пояснюю ситуацію, вона мені відповіді не дає, а просто каже, якщо хочеш, я тобі повторю, що тобі треба робити. Повторю. І знаєте, як, ну, типу, якби до дитини, до якої, знаєте, як колись нам вчителі говорили, типу, ти що, турок, я тобі повторю десятий раз. І от, типу, того, що вона почала робити зі мною. Типу, ну, ти ж не розумієш, то я тобі повторю. Я кажу, я все розумію, але я не розумію, чому нічого не робиться. Кажу, де той пес? Де є дані? Покажіть мені то все. Кажу, що ви робите, чим ви займаєтесь? Нічим. Нічим вони не займаються. Одним словом, завтра я маю йти в гвардію цивіль, тому що це була національна поліція, а завтра я йду в гвардію цивіль, тому що вони сьогодні закриті, п'ятниця, а вони закриті, вони перепрацьовують, одним словом. І буду залишати скаргу там. Подивимося, що вони зроблять. Ну що ж, вже третій раз я прийшла в Медіко.
Моя тирка.
Сьогодні для того, щоб сказати, що пес не має жодних прививок, що мені робити з дитиною. Нам дали завчасно прививку, яка має Боже, я ж забула, як вона називається. На шість років то що колять. І вона якби має бути такою якби протектором е, також від даного укусу. На рахунок прививки, не прививки, а уколу від сказу і такого подібне, наразі сказали, нічого не потрібно. І я про це дуже переживаю. Собаку наразі ніхто не перевіряв, ніхто тим не займається. І також в лікарні, де ми звертались на швидку, я взяла ем, оцей витяг, що ми звернулися, з якими ушкодженнями і тому подібне. Отже, з тим всім я завтра зранку йду вже в нашу поліцію, гвардію цивіль, тому що локальна поліція ніфіга не робить. Вони просто-напросто мене намагались відфутболити, не розумію, в принципі, причини. І там лікар, який нас приймав на швидкій, він дав мені ті всі документи. Тому завтра з самого раненька я туди йду, буду писати скаргу. Тут в Іспанії це називається денунція. І народ, хто тут в Іспанії, хто плюс-мінус щось таке чув, скажіть, будь ласка, які мої наступні дії мають бути, підскажіть. Тому що це така ситуація якась така дивна, і я навпаки, я знаю випадок, де пес пса покусав. То там була така колотнеча, там були такі штрафи за то і тому подібне. А тут мені покусав дитину, і нічого, нічого ніхто не робить. І якось так. Отже, буду тримати вас в курсі, я надію, що все нас обійдеться, все нормально. А, якось так. До завтра.